Дякую, Господь, за глибінь висот, за покров твій незбагнений, за життя моє, джерело, що б'є, і за те, що є хліб насущний наш щоденний. Дякую, Господь, за пташиний спів, за душі порив, за плоди трудів чудові, за землі красу, весняну грозу, за роси сльозу, за світло Божої любові. Дякую, Господь, дякую тобі, дякую тобі за присутність в кожній миті. Дякую, Господь, дякую тобі, дякую тобі, що тобою можу жити. Дякую тобі, Господь. В час випробувань ти для мене стань захистом надійним, Боже, в чесній боротьбі, в горі чи журбі. Дякую тобі, сила Боже переможе, дякую тобі, не боюсь тривог, бо зі мною Бог, з ним пустелі всі здолаю, Отче мій благий. Чуєш голос мій в тісноті своїй, твою руку відчуваю, Господи святий. Дякую тобі, дякую тобі за присутність в кожній миті. Дякую тобі, дякую тобі, дякую тобі, що тобою можу жити. Дякую тобі, Господь. Господь, я дякую, Господь.
Шановні глядачі, дорогі друзі, вітаємо вас на закінченні трудового тижня. І кожного цей тиждень пройшов по-різному, але зараз я хотів би запросити вас, щоб ви могли залишити всі недовершені справи в вашому житті, про яких ви, можливо, ще досі думаєте, досі стараєтесь в думках щось проаналізувати, щось, можливо, змінити. Давайте в цей час ми зробимо зупинку таку не тільки в нашому житті, а на рівні наших думок. Все, що ми не завершили на цьому тижні, все, що нас турбує, все, про що ми переживаємо, давайте в цей момент ми це віддамо вірою в руки Божі і зупинимося трішки над тим, щоб порозмірковувати над вічним Божим Словом. Сьогодні разом із вами ми поглянемо на одну історію, яка записана в книзі Числа, 21 розділ. І з цієї історії ми спробуємо взяти декілька практичних уроків для нашої віри та для нашого життя. Але для того, щоб ви зрозуміли 21 розділ, варто згадати 20 розділ, які події трапились в попередньому розділі. Коли ми відкриваємо 20 розділ книги Числа, ми бачимо там ряд подій, які мають негативний, сумний відтінок в житті всього ізраїльського народу. Найперше, що ми там бачимо, це слабкість Мойсея, який замість того, щоб повністю довіритись Богу, він двічі б'є палицею по скелі і цим самим проявляє недовір'я до Божого провидіння. Потім ми бачимо, як ізраїльський народ просить едомського царя перейти через їхню місцевість, але він їм не дозволяє. В кінці розділу ми бачимо, як один з лідерів ізраїльського народу, Аарон, він помирає. Досить сумна серія подій відбувається в житті ізраїльського народу. І коли вони приходять через ці події, коли це все відбувається на їхніх очах, 21 розділ, 4 текст починається з таким емоційним забарвленням. От послухайте 4 текст 21 розділу. «І рушили вони з гор гори дорогою Червоного моря, щоб обійти Едомський край. І підупала душа того народу в тій дорозі». Підупала душа того народу. Вони розчарувалися, вони стомилися. Чи згадуєте ви своє життя в подібних моментах? Чи близький для вас ось такий стан? Коли щось іде не по плану, коли щось іде не так, як ви розраховували, є розчарування, є відчай, є ось такий моральний певний занепад. І в цей момент народ що починає робити? Написано в 5 тексті: промовляв той народ проти Бога та проти Мойсея: нащо ви вивели нас із Єгипту, щоб ми помирали в пустині, бо нема тут хліба, нема води, а душі нашій обридла ця непридатна їжа.
Коли ізраїльський народ бачить серію невдач, серію провалів та поразок, вони розчаровуються, розчаровуються не тільки в собі, розчаровуються в Бозі, який до цього їх вів. Але варто тут підкреслити ще один життєвий урок. Чому вони досі в книзі числа ходять і ходять як нібито на одному й тому самому місці? Тому що якщо ми візьмемо всю книгу чисел, то в кінці книги народ знаходиться фактично там саме, де на початку книги. Тобто вони ходять, вони долають відстань, але нібито вони ходять по одному й тому самому колу. Життя йде таким самим чином, нічого не міняється, окрім серії невдач та поразок. І тут варто згадати, як ізраїльський народ взагалі опинився в такій ситуації. І варто звідси взяти дуже один практичний і життєвий урок. Взагалі, ота відстань, яка призначалася для ізраїльського народу, вона першочергово не була запланована на 40 років. Ту відстань можна було пройти фактично за 2 тижні, всього-навсього за 2 тижні, за 14 днів. Але внаслідок непослуху люди самі собі продовжують шлях випробування. Я думаю, ви досить часто чули таку фразу «на все воля Божа в моєму житті», або в житті чиємусь іншому, або в житті якогось народу, на все воля Божа. Сьогодні я би хотів на основі цієї історії трішечки не погодитися з цією фразою і сказати одну істину, яка, можливо, важко буде сприйматися, але вона, я вірю, що вона є актуальна. Не на все є воля Божа в нашому житті. В житті ізраїльського народу не було волі Божої, щоб вони ходили 40 років. Була воля Божа за 14 днів або максимум за 40 буквальних днів пройти весь шлях. 40 років вони вже ходили внаслідок непослуху першопочатковій волі Божій. Коли ми беремо всю планету Землю загалом, то ми так само бачимо, що не було волі Божої першопочатково, щоб стався гріх на землі, були смерті, сльози, страждання і відчай. Не було на це волі Божої. І ми можемо припустити, що так само в нашому житті на багато моментів немає волі Божої. Так, ми попадаємо в певні ситуації по нашому вибору, так, Бог нас в тій ситуації рятує і веде далі, але це не означає, що Він те планував для нас з самого початку. Ми іноді самі собі продовжуємо шлях випробування. Той шлях, який можна пройти за 2 тижні, за місяць, ми можемо ходити роками і ходити, як ізраїльський народ, по колу і повертатися завжди в ту саму точку. Тому що істина в тому, що Ми завжди будемо проходити один і той самий тест, одне і те саме випробування, аж доки ми його не здамо. І насправді наш шлях життєвий був би не настільки складним, якби ми зразу слухались волі Божої і зразу йшли нею. Тому не на все є воля Божа в нашому житті, що з нами стається. Навпаки, на багато ситуацій якраз не було волі Божої. Він не хотів, щоб так сталося в нашому житті. Він не хотів, щоб ми попали в якусь небезпеку через свій вибір. Він цього не хотів і не було на це волі Його. Але Він вже з того моменту, де ми є, Він рятує і веде нас далі. Тому ізраїльський народ, він попав в таку ситуацію, в якій вже не міг сказати, що на це воля Божа, щоб ми ходили тут 40 років, і зрештою багато із нас тут і померло. Не було на це волі Божої, але Бог все одно їх веде, все одно допомагає, все одно підтримує. Яка їхня реакція, який їх відгук на це все? Ми читаємо в п'ятому тексті, вони кажуть, краще б ми померли, іншими словами, краще б ми залишились в Єгипті, краще б ми помирали в пустині, тому що тут немає хліба і нема води, а душі нашій обридла ця непридатна їжа. Про яку їжу вони ведуть мову? Про манну, яка кожного ранку їм як благодать з неба спадала, вони просто вранці прокидалися, вони над тою їжею не працювали, вони просто, вся їхня праця полягала в тому, щоб прокинутись, взяти, назбирати ту їжу і перенести додому для своєї сім'ї. В цьому була велика благодать Божа. Вони збирали кожен день. І от настає такий момент, коли вони фактично кажуть, Боже, нам набридла ця благодать. Вони кажуть, нам набридла ця їжа, за яку ми не платимо, над якою ми не працюємо. Ми її просто збираємо, але нам це вже й набридло. Наскільки люди в своєму бунті доходять до таких моментів, що не цінують прості речі. І от ми далі подивимося важливий урок, важливу історію, в що це виливається. І найголовніше, ми подивимося, як Бог на це реагує і як Він людей з цього стану виводить. Отже, що почало відбуватися? Народ, іншими словами, почав просити смерті. І Господь іноді настільки, настільки прислухається до наших прохань, що Він може дати нам просто те, що ми хочемо, навіть якщо при цьому не було його волі на те, навіть якщо він не хотів це робити. Але народ почав просити смерті. І вони буквально, як ми читаємо далі, цю смерть і отримали. Тепер до цього вони нарікали через так звані вигадані причини. Вони казали, нам набридла ця манна небесна, хоча це було прояв благодаті Божої. Це була вигадана причина для скарги. Тепер що робить Господь? Господь, іншими словами, каже, якщо ви собі вигадуєте вигадані причини для скарги, для нарікання, то будьте готові, що у вас почнуться не вигадані, а тепер реальні, реальні причини, щоб нарікати. І ось є дуже цікавий момент на цій історії, що коли почався те, що написано в шостому тексті, послав Господь на той народ зміїв сарафів, в той момент всі попередні нарікання, вони в один момент зупинилися. Їх просто якби й не було і не стало. Всі нарікання припинилися, тому що порівняно з теперішніми стражданнями, всі попередні труднощі, вони навіть не вартували ніякої уваги. Так дуже часто трапляється в нашому житті. Ми починаємо нарікати вже тоді, коли ще, по суті, реальних причин, щоб нарікати, немає. І коли ми вже тоді нарікаємо, коли немає реальних причин для нарікання, Господь може дозволити, щоб сталося так, щоб з'явилися реальні причини для нарікання. Вони нарікають ще перед тим, як немає зміїв. І Господь дивиться на це все і думає: гаразд, тепер ви побачите іншу ситуацію. І ми читаємо тут шостий текст. І послав Господь на той народ зміїв, сарафів, і вони кусали народ, і померло багато народу з Ізраїля. Отут дуже важливо нам зауважити, що означає «послав Господь на той народ зміїв сарафів», тому що на перший погляд може скластися враження, що Господь як нібито з неба блискавкою посилає покарання. А насправді істина в тому, що змії, сарафи і інші види зміїв були в пустелі завжди. Тобто народ ходить завжди по пустелі і завжди їх оточували змії. Просто до певного моменту оці змії до них взагалі не доторкалися. Що робить Господь? Він не посилає якихось нових зміїв з неба. Він просто в один момент дозволяє тому, що раніше нас не торкалося, дозволяє трішки ближче до нас наблизитись і доторкнутися, щоб ми дещо, дещо зрозуміли. Щоб ми що зрозуміли? Щоб ми зрозуміли один принцип, який записаний в книзі «Велика боротьба». Там записана така цитата: «Ми не здатні оцінити, наскільки ми зобов'язані Христу за той мир і захист, що даровані нам. Це лише стримуюча Божа сила охороняє людство від повної влади сатани». Ми не здатні оцінити, наскільки кожен день ми захищені. Ви навіть не знаєте, від скількох небезпек кожного із нас на цьому тижні врятував Господь, про які ми навіть не підозрювали. Скільки небезпек могло би статися в нашому житті і доторкнутися нашого життя, але цього не сталося.
І істина в тому, що цього не сталося тільки по одній причині. Бог тримає свій невидимий захист. Але коли люди нарікають, коли люди бунтують, коли люди невдячні, Він дозволяє тому, що нас раніше не торкалося, тому що змії в пустелі були завжди, але вони ніколи не торкалися Божий народ. Він просто дозволяє трішечки більше забрати свій захист від людини, щоб вона почала розуміти, настільки сильно вона зобов'язана Божій милості, Божому захисті на кожному кроці. Тепер почався серйозний момент в житті ізраїльського народу. Тепер почали люди реально, буквально помирати, почали плакати, почали молитися і каятися. Але дивіться, що відбувається в наступному тексті. І прийшов народ до Мойсея та й сказав: згрішили ми, бо говорили проти Господа та проти тебе. Молися до Господа. Нехай він забере від нас цих зміїв. І молився Мойсей за народ. Отут ще один важливий нюанс. Чому народ приходить до Мойсея і каже: ти молися за нас? Хіба вони не молились самі за себе? Тому що це абсолютно природньо, і ми знаємо це, коли є небезпека, коли є вже страждання в нашому житті, найперше, що ми робимо, це ми молимося: Господи, звільни, Господи, проведи, Господи, зміни ситуацію і так далі. Ми точно молимося про себе в таких ситуаціях. Я впевнений, що народ молився так само, коли їх змії почали кусати, вони молилися до Господа. Але ця молитва чомусь не працювала, тому що якби працювала, вони б не прийшли до Мойсея і не казали: Мойсей, ти молися за нас. Виявляється, вони молилися, але чомусь на цю молитву не було відповіді. Чому на цю молитву не було відповіді? Швидше за все, в тому, що бунт відбувся проти Бога і проти Мойсея. Відповідно, каятися вони мають в такій самій послідовності. Вони мають не тільки перед Богом помолитися: Господи, вибач, ми згрішили, ми каємося. Вони мають і перед Мойсеєм вибачитись. Чому це наскільки важливо? Тому що в Новому Заповіті Ісус Христос каже, якщо ти вже по дорозі йдеш до храму і несеш свою жертву, якщо ти по дорозі, навіть якщо тобі там вже до храму залишається декілька метрів, але ти в той момент згадав, що ти маєш щось проти брата, то ти цю жертву не донось далі. Ти залиши на тому місці і йди спочатку виріши ситуацію яка є з твоїм братом. Тому що до цього моменту немає сенсу приносити жертву. І якби народ, вони, до речі, так і робили, вони молилися тільки до Бога: Господи, вибач, але відповіді не було. Чому не було? Тому що не були вирішені міжособистісні стосунки. Біблія показує нам дуже тісний зв'язок відповіді на молитву, стосунків людини з Богом і стосунків людини з іншою людиною. Інша причина, чому не було відповіді, швидше за все в тому, що вони молилися, як можемо молитися зачасту і ми, звичайні грішні люди. Як ми молимося, коли трапляється небезпека в нашому житті, коли є випробування, коли є проблема? Ми молимося: Господи, забери цю проблему, виріши, зміни ситуацію. Я не говорю зараз за всіх, я говорю за загально прийняту норму, як люди часто можуть молитися, коли є проблема в житті. Вони моляться переважно так: Господи, забери цю проблему, виріши цю проблему, зміни цю ситуацію. Але насправді потрібно було молитися про інше. Дуже гарно оцей текст коментує один біблійний коментар. Там написано так: люди замість того, щоб молитися: Господи, зміни моє серце, вони молилися: Господи, забери від нас оцих смертельних зміїв. Вони хотіли перепочинку, але не змін. Вони хотіли перепочинку, але не змін. І дуже гарно під цю історію підходить одна цитата Гіппократа, який свого часу сказав мудру фразу. Він каже: перш ніж когось ви візьметеся лікувати, запитайте, чи готова ця людина залишити те, що зробило її хворою. Перш ніж когось ви візьметесь лікувати, запитайте, чи готова людина залишити те, що зробило її хворою. І тому дві причини, чому люди молились в цій ситуації, відповіді не було. Перша, вони не вирішили стосунки з самим Мойсеєм. Допоки не вирішені стосунки на людському рівні, брат з братом, сестра з сестрою, молитва може бути без відповіді. Навіть щира справжня молитва може бути без відповіді. І друге, вони молилися неправильними мотивами. Вони хотіли перепочинку від проблеми до наступної проблеми, а не справжньої зміни серця. І от тепер ми наближуємося до вирішення цієї проблеми, цієї ситуації. Як Господь на це все дивиться, як Він на це реагує, як Він вирішує цю ситуацію. Він звертається до Мойсея з дуже незвичайним проханням на той момент. В 8 тексті ми читаємо: «І сказав Господь до Мойсея: зроби собі сарафа і вистав його на жердині, і станеться кожен покусаний, як погляне на нього, то буде жити. Кожен покусаний, як погляне на нього, то буде жити. В цій історії, до речі, мало що є спільного з чисто людською логікою, тому що людська логіка могла би подумати, як це дивитися на змія, Сарафа, на жердині, який є фактично відображенням того змія, який щойно вкусив нас за ногу, і я мав померти. Яка в цьому є логіка, який є зміст? Було багато причин не дивитися на змія. По-перше, багато людей до того моменту вже померли. По-друге, цей змій, він був всього-навсього символом, неживим об'єктом, а змії були абсолютно реальним об'єктом. По-третє, люди могли подумати, що цей змій, він абсолютно безсилий. По-четверте, люди могли подумати, що в цьому немає ніякої логіки. Було багато причин не дивитися на змія. Але була тільки одна причина – зробити це. Дивися на нього, і ти будеш жити. Гарно цей момент коментує книга «Віра і діла». Від них не вимагалося нічого складного. Вони повинні були тільки споглядати, тому що Господь повелів їм це зробити. А тепер уявімо, якби вони зупинилися для того, щоб порозмірковувати про це все і сказати, не може такого бути, що просто дивлячись на мідного змія, ми могли зцілитися, в ньому немає життя. І далі висновок. Але погляд з вірою зцілював їх, як було обіцяно Богом. Ті, які дивилися, вони вижили. Ті, хто зупинився для того, щоб сперечатися, змагатися, розмірковувати, вони померли. Все зводиться до максимально простого повеління. Дивися на змія, і ти будеш зцілений. І далі сказано, що Мойсей виставив мідяного змія на жердині, і сталося, що кожен, кого змій покусав, той дивився на мідяного змія і жив. Що це все означає, пояснює в Новому Заповіті сам Ісус Христос. В Євангелії від Івана, 3 розділі, 14-15 текст. «І як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути Син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, мав життя вічне». І далі сказано найвідоміший текст для всіх християн: бо так Бог полюбив світ, що видав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Для чого ми сьогодні згадали цю історію? Тому що ми живемо в подібній ситуації. Ми живемо в ситуації, коли є розчарування в нашому житті, коли ми іноді можемо навіть молитися, немає відповіді на цю молитву, коли змії умовні, сьогоденнішні, вони кусають нас, кусають нас до ран.
до ран фізичних і до ран душевних, і іноді навіть до смерті. Ми живемо сьогодні в подібній ситуації, де ми оточені небезпеками різними в нашому житті, де ми оточені оцими зміями, які можуть в будь-який момент нас вкусити, і ми будемо мати рану. Ми живемо в такій самій ситуації, але і рішення для цієї ситуації для нас таке саме, як для людей старозавітніх часів. Як тільки ми маємо життєву рану на нашому серці, як тільки ми маємо відчай, розчарування, скорботу чи біль, яких сьогодні є достатньо в світі, як тільки ми маємо, що потрібно в той момент зробити? В той момент потрібно вірою підняти свій погляд від себе на Христа. І коли ми піднімаємо погляд на Христа, ми отримаємо зцілення, ми отримаємо прощення, ми отримуємо благодать. Іноді це не так просто зробити. Я пам'ятаю цей момент в одній коротенькій історії свого життя, де я гуляв по парку, і одного разу я просто пробив ногу колючкою. І коли нога була пробита колючкою, я постійно думав про ту ногу, я постійно дивився на цю ногу. І я розумів, що відчувають ізраїльтяни, коли змій кусав за ногу, вони очі дивилися вниз, голова була опущена донизу, до своєї рани, про яку ти мусиш дбати, про яку ти мусиш думати, лікувати і так далі. Очі і погляд були звернені тільки на рану. Що потрібно було зробити ізраїльтянам і нам сьогодні? Від себе, від своїх життєвих ран підняти очі догори, спрямувати погляд на Месію, на Ісуса Христа. І в той момент ми отримуємо зцілення. Так, ми можемо думати, що в цьому немає сенсу. Ми можемо не розуміти, як це все працює. Ми можемо про це довго розмірковувати, сперечатися і змагатися. Але як я читав передостанню цитату, всі, хто зупинилися, щоб змагатися, сперечатися, вони померли. Всі, хто подивився на Христа вірою, вони отримали життя, і не тільки життя тут на землі, а найголовніше – життя вічне. І останній текст, записаний в 2 Коринтян 3:18. Що відбувається, коли ми постійно відвертаємо погляд від себе і дивимося на Христа? Сказано, ми відкритим обличчям, як дзеркало, дивимося всі на славу Господню і змінюємося в той же образ від слави на славу, як від Духа Господнього. 2 Коринтян 3:18. Ми починаємо змінюватися, коли ми дивимося на Христа, на Христа розп'ятого, коли ми дивимося на Нього, розмірковуємо про Нього, життя наше змінюється, звички наші змінюються.
Деякі люди можуть роками боротися, змагатися одним з тим самим і так та й не перемогти, тому що тримають досі погляд на собі, на своєму житті, на своїх життєвих ранах. Все, що потрібно зробити, це підняти погляд на Христа. Всі, хто дивилися на мідяного змія, вони були зцілені. Всі, хто дивилися на Христа, вони були зцілені. Сьогодні рецепт для кожного з нас однаковий. Тримайте погляд на Ісусі Христі, і нехай Господь зцілить таким чином всі наші розбиті серця, всі наші рани, які є, які, можливо, ще будуть в нашому житті. Давайте в цей момент ми звернемось до нашого Господа у молитві, прославимо Його і попросимо Його підтримки. Запрошую вас там, де ви є, схилитися для короткої молитви. Господи, наш Спаситель Ісус Христос, сердечно дякуємо Тобі за шлях прощення, шлях спасіння, шлях зцілення, коли ми можемо піднімати очі від себе, від своїх ран, від свого побитого життя, якщо в когось таке є, коли ми можемо піднімати очі на Тебе і мати зцілення, прощення і благодать. Допоможи, Господи, нам ніколи не зациклюватися тільки на наших життєвих ранах, навіть якщо вони у нас є. Допоможи нам піднімати нашу голову вірою на Тебе, дивитися на Тебе, споглядати Тебе, розп'ятого Спасителя на Голгофі, і споглядаючи мати життя і життя вічне. Піклуйся, Господи, про кожного, хто сьогодні переживає складні часи свого життя. Допоможи особливо таким тримати свій погляд на Тобі, мати мир на серці і спокій, бути впевненим в тому, що Ти обов'язково проведеш через всі життєві ситуації, які в нас є. Ти обов'язково не залишиш, ти обов'язково будеш близький. Ми на Тебе покладаємося, Тобі довіряємо і Тобі щиро дякуємо. В ім'я Ісуса Христа дякуємо. Амінь.